Квітень – місяць загадка. Він здатен одним подихом подарувати ніжне літнє тепло, а вже за кілька днів вкрити землю холодними росами і заморозками. Небо в цей час пише на своїй блакитній палітрі несподівані картини. То ясні сонячні, то стривожені хмарами та грозами. Саме такий він, наш квітень цього року на Черкащині. На Великдень над нашим краєм розкинувся могутній блокуючий антициклон, що простягнувся від Донбасу аж до Монголії. Він занурив Черкащину у справжнє літнє тепло. Стовпчики термометрів упевнено перетнули позначку двадцять шість градусів, а середньодобові температури п'ятнадцять-вісімнадцять градусів відповідали радше другій половині травня, ніж середині весни. Утім, радість від тепла затьмарює посуха. Із третьої декади грудня в області триває істотний дефіцит опадів. Випала лише половина норми – шістдесят п'ять-вісімдесят міліметрів. У середньострокових прогнозах ефективних дощів, на жаль, поки що не видно. У період із двадцять першого по двадцять п'яте квітня атмосферу регіону продовжить тримати в обіймах той самий антициклон. Нас очікують ясні, сухі та по-літньому теплі дні. Вдень температура триматиметься в діапазоні двадцять один — двадцять шість градусів тепла, а ночі у вісімнадцять-тринадцять градусів сприятимуть активній вегетації рослин. Та вже двадцять шостого квітня картина різко зміниться. Холодний атмосферний фронт принесе короткочасні грозові дощі, вітер поверне на північ, приносячи з собою порцію арктичного повітря. Температура відчутно знизиться, вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень лише чотирнадцять-дев'ятнадцять. У поминальну неділю двадцять сьомого квітня погода залишиться по-весняному свіжою та без істотних опадів, проте ніч і ранок можуть здивувати заморозками на поверхні ґрунту до трьох градусів. Вдень температура коливатиметься в межах десяти-п'ятнадцяти градусів. Квітень нагадує, весна – це не тільки сонце і тепло, а й примхи, до яких варто бути готовими. Відчуємо кожен подих цієї мінливої пори серцем, з терпінням і вдячністю.